Швиденька розпаковочка з Аврори. Показую, на що спустила гроші сьогодні. Перше, що потрапило в мій візочок, це був ось такий скрабик. Він арбузний, дуже гарно пахне і вартував взагалі копійки, тому я не могла пройти мимо нього. Багато скрабів не буває. Наступний товар – це ось такі косметичні спонжі. Їх не буває багато, бо їх треба змінювати дуже часто. Дівчата, не забувайте про це. Третій продукт, якого ніколи мені не буває багато, це ось такий аромадифузор. У мене вдома песик, тому я постійно перебиваю запахи, щоб моїм гостям було комфортно. Мій дім не обходиться без крота, бо постійно в мене забиваються раковини, ванни, бо я довгим волоссям постійно забиваю ванну, і чоловік за це на мене свариться. На цьому все. Моя розпаковочка закінчилась, а ви обов'язково ставте лайк та підписуйтесь, щоб я знімала для вас ще більше розпаковок, ще більше оглядів.